Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Компанія Panasonic офіційно представила нову повнокадрову бездзеркальну камеру Lumix S1R II, яка є оновленою версією моделі 2019 року Lumix S1R. Ця новинка поєднує в собі передові технології для професійної фото та відеозйомки, пропонуючи користувачам розширені можливості та високу якість зображення. В цьому огляді я, як завжди, зроблю акцент на основних можливостях камери, що стосується саме відеозйомки. Але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, також можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання ось тут. За Patreon окрема подяка. Отже, поїхали! Основні характеристики для відеозйомки. Матриця. Lumix S1R II оснащена новим 44,3 мегапіксельним CMOS сенсором з підсвічуванням BCI, що забезпечує високу деталізацію та широкий динамічний діапазон до 14 ступенів. Формати відео. Камера підтримує запис відео у форматі 8K при 30 кадрах на секунду, а також 4К при 120 кадрах на секунду без додаткового кропу. Крім того, доступний режим 5,8K Apple ProRes RAW High Quality або ProRes RAW без потреби у зовнішньому рекордері, що надає відеографам значну гнучкість у роботі. Стабілізація. Вбудована п'ятиосьова система стабілізації зображення забезпечує компенсацію до 8 ступенів, що дозволяє отримувати чіткі кадри навіть при зйомці з рук. При використанні телеоб'єктивів з оптичною стабілізацією досягається подвійна стабілізація до 7 ступенів. Автофокус. Гібридна система автофокусування поєднує фазовий та контрастний методи, використовуючи 779 точок фокусування. Завдяки штучному інтелекту камера здатна розпізнавати та відстежувати різні об'єкти, включаючи людей, тварин та транспортні засоби, забезпечуючи точне та швидке фокусування. Порти. Для професійної роботи камера Lumix S1R II оснащена повнорозмірним HDMI портом для підключення зовнішніх моніторів або рекордерів, а також портом USB Type-C з підтримкою запису відео на зовнішні SSD накопичувачі. Крім того, камера має роз'єми 3,5 мм для підключення мікрофону та навушників, що забезпечує високоякісний звукозапис та моніторинг.
Сенсорний екран. 3,2-дюймовий сенсорний LCD-дисплей з роздільною здатністю 1,89 мільйонів точок має поворотно-нахильну конструкцію, що полегшує зйомку з різних кутів та забезпечує зручний доступ до налаштувань під час відеозйомки. Новаторство та унікальність. Lumix S1R2 пропонує низку інноваційних рішень для відеографів. Можливість внутрішнього запису 5,8K ProRes RAW High Quality без зовнішнього рекордера значно спрощує робочий процес та зменшує кількість необхідного обладнання. Режим високої роздільної здатності дозволяє створювати зображення до 177 мегапікселів шляхом об'єднання кількох експозицій, що є корисним для створення детальних статичних кадрів. Компактніший та легший корпус у порівнянні з попередньою моделлю робить камеру більш зручною для тривалої роботи та зйомок у русі. Вартість камери. Panasonic Lumix S1R2 надійде в продаж наприкінці березня уже цього року за рекомендованою ціною 3300 доларів. Завдяки поєднанню передових технологій, високої якості зображення та зручності використання, Lumix S1R2 стане надійним інструментом для професійних відеографів та фотографів, які прагнуть отримати максимальні результати у своїй творчій діяльності. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Patreon лише $1, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Ось посилання. А також посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на цьому YouTube каналі. Всім щасливо!